З Різдвом Христовим! В ефірі програма «Час відповідей». І сьогодні ми спробуємо разом знайти відповіді на свої запитання.
Рождество. Религийное, я верю в Бога. Религийный праздник.
Христианский праздник, который мы почитаем больше всех праздников. Мы в этот день всегда идем в церковь обязательно. Вот обязательно у нас праздничный стол, двенадцать блюд, как положено, накануне. Да?
Ну, это родители праздновали, бабушки, дедушки. Это, как бы, можно сказать, традиционно семейное.
Конечно, все празднуют, и я праздную.
Ну, грубо говоря, только-только ради детей. Ну, как? Ну, для детей это как, как якобы когда-то.
Та для мене праздник это, що, що, що з'їжджаються наші всі люди. Ну, брати, сестри, там, оце от, що хоч можна побачитися з ким, а так ми ж не бачимося <laughs> ні з ким, ні з ким.
Нет. Потому что я э, неверующая вообще. Новый год, да, так нет.
Для багатьох із нас Різдво – це просто ще один гарний привід зібратися з друзями і відпочити. Для дітей це свято пов'язано насамперед із колядуванням. Але у чому справжня суть Різдва? У ці святкові дні кожен із нас може знайти відповідь саме для себе. Що означає Різдво особисто для мене? Сьогодні ми будемо шукати відповіді разом із єпископом, доктором теології Пилипом Михайловичем Савочкою. Вітаю вас, Пилип Михайлович.
Вітаю всіх.
Сьогодні багато людей святкують Різдво Христове, навіть не задаючи собі запитання, що це за свято. Тобто гарна подія, гарна можливість зібратися разом, гарні традиції. Але все ж таки, що означає свято Різдва Христового?
Давайте ми звернемось до Святої книги Біблії і прочитаємо Євангеліє від Луки, і написано з десятого вірша. Луки, другий розділ, десятий вірш. Ангел промовив до них: «Не лякайтесь, бо ось я благовіщу вам радість велику, що станеться людям всім. Сьогодні в Давидовому місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь». Ось що говорить нам Свята Біблія про те, що Ісус Христос народився. Я чув таку одну історію, щоби зрозуміти мурах, то треба стати мурахою. Наприклад, якщо людина захоче зрозуміти, наприклад, начальник захоче зрозуміти робітників, йому треба стати робітником. Тому Бог для того, щоб стати доступним для людей, став людиною. Він став самою простою людиною. Люди ніколи не зрозуміли Бога, вони ніколи не сприйняли б Його, якби Він був там на небі, ангели там за сімома замками. І тому Він принизився, написано, і став людиною. І не просто людиною, він став бідною, простою людиною, доступною для всіх.
Багато релігій говорять про те, що є Бог, цього Бога називають різними іменами, і у Бога є пророки. Але якщо не помиляюся, християнство – єдина релігія, яка говорить, що Бог став один, одним із нас і нібито жив із нами. Які ще от